Всім привіт! Третій день турніру. Так, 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 так. Ну і погнали. Так, так, так. Давайте на так зробимо. Ага. Тепер якось так. Так, вбили. На цей розчот був. Так, далі я боюся більше цю сторону, але тут червоне є. Давайте на всю сторону. Ага, добренько. Да, конечно, поганенько, що вони не шестикамінцеві. Так. Бах-бах, зарелки. Зарелки натикав. Так, це, напевно, не доб'ю цих. Ну і одного зніс. Так, давайте ще тут щось пориєм. Так, ну добре, трієчка є. Але ж мені потрібна не трієчка. Так, давайте доб'ємо. Хорошо. Далі погнали. Що, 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 щось тут? Так, давайте візьмемо свого квасіра. Свого квасіра і візьмемо. Де він тут? Ось до шести камінцевих. Погнали. Зарелку не чіпаємо. Так, ну це вже не добре.
Так, четвірочка виїхала. А що ж мені це він зараз перший ульта, ультує, але він... Але він в костюмі. Так, ну йде мені тут надибати синіх. Так, взагалі не розумію, що тут можна так пошевелити, щоб... Ну, чи хоча б поляна полетіла. Ладно. Ну, все, це мертве поле. Вона мені тичить тупо сюди, щоб мені зараз ще й ману зрізали. Так, ну добре. Давайте, може, трійка вилетить синя. Ну, я до, чого, до того часу копита откину. Чи Дон в углу так цікаво якось стоїть. Та, блін, ну затикали, ну. Так, так, так. М-м, давайте сюди бити. Так, а що я вибираю, якщо в мене масовики? Давайте жовтенько заберемо. І зараз будемо якось вилазити з цієї ситуації. Ну, синій, давай. Так, добренько, що. Що ми взяли квасірчика, він нам дуже-дуже допомагає. Так, ще Гремса цього не потрібно не забувати. Може наресать.
А може потрібно було Йокенхаймена оставити і от зараз іменно ультанути. Блін. Так все печально. Добре. Так, ні, ну квасір тут нам ситуацію так рятує. Ну ще один би разок ультануть, та? Давайте ще раз квасира зарядимо. Так, синій. Синій є, побачимо. Дивись, все рівно підняла. Ой, підняла, підняв. Це вже навіть не смішно. Так, все, до побачення, блін. Да, бі- боєць, конечно, такий, ах. Жесть. Так, квасира не потрібно, а от медведя потрібно. Погнали. Так. Три і три. Так. Знімемо медведя. Докинемо атаки. Так, давайте сюди. Підірвемося. Так, по все, папугу знесло. Так, так. Медведь не страшний.
Так, за... закінчуємо цей поєдинок. Ну, тут краще Фаєза взяти. Так, починаємо КВН, да? Добре, три. От тут от піднімемо ще на три. Буде третій ход. А, ну да, це четвертий. Трошки прорахувався. І так. Піднімаємо атаку. Там ще уворот висить, не будемо там ризикувати. Піднімаємо синіх. А, Мішка отца. М, блін, ладошниць, ладошку свою поставила. Ну, хіла не буде. Мені б свого зарядить би зараз. Щось якось геть бій не вдався. Е, блін. Ладно, бити ним все, все одно потрібно. На тридцять сім. Жесть. Так, що ж тут виковирять?
Ну, хоча б не в нулик. Так, погнали. Дограємо цей останній бій сьогодні. Я чи геть без настрою. Трошки на роботі нерви потріпали. Ну, я з добової зміни прийшов. Так, піднімаємо так, у кого б'ємо. Кого ми вб'ємо, кого вб'ємо, коротше, просто пуляємо. Просто пуляємо. Блін. А, ні, встигну. Так, бабах, бабах. Не добили, добили. Коротше, якось так. Правильно, гра бачить, що в мене настрою немає, сама. Все сама. Так, що в мене з оборонкою? Оборонка, коротше, два дні в Б. Рейтинг. Ну, це поки ранок, але будемо триматися в топ один поки що. Е, добренько, дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Надіюсь, завтра <laughs> буде настрій набагато кращий. Пограємо, може, трошки цікавіше. Всім мира, щастя, добра всім.